МРТ або знімок показали вам, що у вас артрит, артроз, і вам пропонують робити ін'єкцію, тому що лікування вже не працює, або пропонують ще посерйозніше, це робити операцію по заміні суглоба на штучний. Так ось я хочу вам сказати, не спішіть це робити, тому що є високоефективна система відновлення суглобів, яка допомагає відбудувати їх природнім чином. Але для цього спочатку потрібно встановити водний лужний баланс за допомогою біодоступної води із правильними параметрами. Це 30-40 мл на кілограм ваги. Ця вода запустить процеси регенерації, активізації обмінних процесів у вашому організмі, відток жовчі, роботу шлунково-кишкового тракту, а це все дуже важливо для того, щоб запустити процеси відновлення ваших суглобів. Так ось перший крок буде очищення організму від токсинів, шлаків і паразитів. Особливу роль грає очищення кишківника, бо коли вже нашому організму не заважають паразити, грибки, бактерії, які чинять запальні процеси, які фактично поїдають наші суглоби, вони вийшли з організму за допомогою правильних програм, і ваш кишківник уже чистенький, там немає слизу, шлаків, немає бактерій, грибків, які розносяться по всьому організму і руйнують ті ж самі суглоби, і зчиняють дефіцити в нашому організмі, через які ми приходимо до діагнозів. Так ось все це ми забрали. Наступним кроком це буде живлення суглобів. Кишківник має високу всмоктуваність і всі нутрієнти потраплять по їх призначенню, тобто до ваших суглобів. Тепер ми починаємо їх живити правильними вітамінами, мінералами, гіалурон-хондроїтиновим комплексом, колагеном, вітаміни групи В, вітамін Д, цинк, селен, кремній, кальцій і так далі, біодоступна сірка. І все це почне запустить процеси відбудування ваших суглобів. Усі комплекси питні, вони високоефективні і дають дуже гарні результати. Я сама скористалася цією системою, навчила уже багатьох людей і радість руху, який не обмежує вас ні в чому, коли нічого не болить, і ви розумієте, що вам відмінили операцію чи не приходиться робити ін'єкції, тому що всі ці заходи, вони лише тимчасові, вони не працюють з причинами. Кому цікава система відновлення суглобно-кісткового апарату, міжхребцевих дисків, звертайтеся, мої контакти в описі, і я вам допоможу.